Даже вже не можу.
Добрий день, шановні земляки. На численні прохання вас, наших читачів і слухачів, я сьогодні звернувся знову до Тетяни Володимирівни Лохман, завідуючої відділом житлово-комунального господарства, так, нашої Золочівської селищної ради, і поговорити сьогодні буквально коротко нам доведеться з нею знову про єВідновлення. Чому я прийшов до вас, Тетяна Володимирівна? Тому що є така думка, що якби хтось щось перебирає, вибирає, а не все об'єктивно це відбувається. От я хотів би ще раз запитати, наскільки це відбувається автоматично. Тобто спочатку людина подає заяву куди?
Подає заяву в Дію.
В Дію.
Да.
Тобто це незалежно від вас, від членів вашої бригади, подається заява в Дію. Потім все відбувається яким чином?
Комісія відкриває заяву, бере заяву в обробку, яка береться автоматично з реєстру.
Ви бачите, кого ви берете, якісь там. Тобто це береться якась першочергова, та, що прийшла перша інший.
Ні, ні. По даті, да, заява обирається по даті подання заяви.
По даті. Ага. Далі, скільки, скажіть, на сьогоднішній день уже подано заяв? От мені хочеться, щоб люди зрозуміли, як воно відбувається. Скільки вже подано заяв через Дію?
Подано 287 заяв взагалі.
280.
Так.
Скільки зараз фактично в обробці заяв?
В обробці у нас на сьогоднішній день 219 заяв.
Скільки заяв, як ви кажете, вже вони, як їх задоволені, чи як їх можна назвати правильно?
Погоджено.
Погодження.
Да, у нас на сьогоднішній день уже 145 заяв погоджено на загальну суму 13 мільйонів 260 тисяч.
І я просто не можу вас не запитати про дві цифри. Було 200 тисяч на те, щоб, ну, ці виділялась максимальна сума. Це максимальна сума 200 тисяч, так?
Так, компенсація не могла перевищувати 200 тисяч, але з 15 вересня були внесені зміни в постанову Кабінету міністрів, тому на даний час компенсація за житлові будинки, для відновлення житлових будинків не може перевищувати 500 тисяч.
Угу. Угу. Тобто вона збільшена.
Так.
Ті люди, які, я просто дивіться, люди, яка іронія долі, да? Ті, хто казав, от я не втрапив перший, зараз втрапив другий, але сума буде більша.
Але це тільки за житлові будинки. Компенсація за квартиру в багатоквартирному будинку не може перевищувати 350 тисяч.
Оце 500 не виросла до 500 за квартиру, житловий будинок.
500 тисяч тільки на житловий будинок, да, садибного типу.
Ясно. Скажіть, будь ласка, ще на сьогоднішній день продовжуєте приймати, продовжуєте обробляти заяви? Приймаєте не ви, приймається через Дію, так?
Так, звісно, ми продовжуємо обробляти заяву, відкриваємо, складаємо чек-листи, Комісія виносить рішення, це рішення про погодження, про надання компенсації, про відмову у наданні компенсації або про зупинення.
Відмова трапляється, коли от людина подала через Дію заяву, а їй відмовили. Чому можуть відмовити?
Дуже багато заяв, по яким комісія відмовляє, це подана не за належністю, скажімо, ну так, будинок зруйнований або квартира, а подають заяву на єВідновлення. Тому ми повинні відмовити. Комісія відмовляє, виносить рішення про відмову.
Якщо він повністю зруйнований, що там відновлювати, да?
Так, і людина подає заяву на зруйноване майно. На компенсацію.
Це окрема програма, також державна, так?
Це окрема програма по зруйнованому майну. Так, так.
Ясно. І ще чисто до наших читачів також багато питань задають, щоб не плутали, є програми благодійні, це «Актив», яка працює у нас на території, так? Вона ніякого стосунку до вас не має, наскільки я розумію.
Ні, ні, немає.
Також програма, німецька програма HELP, це те, що стріха, це те, що сьогодні відновлюються будинки в прифронтовій зоні. І ще я вам скажу, чому ми про них не розповідаємо, тому що не маємо навіть права говорити, де це відбувається. Є такі ризики в прифронтових територіях. Ми не говоримо про це. Ми можемо просто сказати, що сьогодні от я зустрічався з декількома старостами, ця робота ведеться. Ця робота ведеться благодійними організаціями, але це не державні програми. Державна програма має якісь строки, це я вже до вас звертаюся, Тетяна Володимирівна, має якісь строки державна програма. Коли це закінчиться, люди, от ті, хто не поспішав, зараз вже зайшли на більшу суму, на 500 тисяч. Але все рівно будуть поспішати, тому що будуть казати, а раптом воно закінчиться. Є якісь острахи такі, що воно може закінчитися?
Ні, ні, термінів немає.
Терміни. От подати документи по такі-то, там нема такого, да? По такі-то сроки.
По документам на пошкоджене майно, ті, що ми приймали, ми будемо приймати ще рік після закінчення воєнних дій офіційно.
Офіційно.
Так, так. Що стосується дії, будемо бачити.
Ясно, дякую вам. Вибачте, що так я вас не попереджуючи сьогодні <laughs> прийшов своїми запитаннями, але дуже було важливо, щоб люди знову почули про ці речі і дай Бог нам всім миру. Дякую вам за вашу роботу, тому що я розумію, наскільки це непросто виїздити, бачити тих людей, спілкуватися з людьми, кожному пояснювати. Я думаю, все-таки люди врешті-решт у нас звикнуть до того, що їм допомагає держава, і що треба для того, щоб їм допомогли, також робити певні правильні рухи, оформляти документи, надавати документи, правильно подавати заявки і вже потім скаржитися. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і Тетяна Володимировна Лохман, яку я сьогодні застав зненацька. Все буде Україна!